Олексій Оскер – волонтер та журналіст. Він один з тих, хто вже котрий місяць не лише збирає все для потреб фронту, а й намагається піднімати питання, які вважаються несвоєчасними.
Це дуже важко, коли ти слухаєш цей розмову, слухаєш цих матерів, як вони плачуть, і ти не можеш нічого зробити. Вона дзвонить, плаче і каже, він лежить у полі, його об'їдають ворони. А цей гандон, каже, штопаний комбат, він не дає вказівки його від... забрати. Бо це ж треба потім дати документи, каже, це ж треба потім гроші виплатити. Ви розумієте?
Наказом від двадцять восьмого лютого дві тисячі другого року сім'я кожного військового, який загинув, захищаючи батьківщину, має право отримати компенсацію у розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень. Можливо, питання небажання діставати тіла загиблих криється саме в цьому?
Я предлагал, но, к сожалению, наше, наше предложение осталось без ответа, и поэтому мало того, что у меня есть ребята, которые готовы работать, и мало того, что пытаются работать, но им противодействуют. Им просто не дают это делать. По каким причинам, не знаю. Но <clears throat> я так понимаю, это режим секретности, попытка скрыть масштаб истинных потерь, потому что потери во всех войнах всегда являлись элементом пропаганды. И, естественно, первым делом это засекречиваются потери. Вот Советский Союз, к сведению, Сталин, по-моему, после войны объявил о том, что потери составили около четырёх или пяти миллионов человек, солдат. Ну, цифра вроде большая, но не смертельная, да? Со временем, только уже при Горбачеве обнаруживали... А, Хрущев сказал около... Увеличил цифру, я точно не помню. И только, по-моему, при Горбачеве вывели первую цифру с двадцать семь с половиной миллионов человек. Так вот сейчас, вот на эту цифру и опирается. Так на самом деле сейчас, судя по косвенным методам, да, как бы там потери составляют больше тридцати, это однозначно. Некоторые историки, некоторые архивисты говорят о тридцати девяти миллионах, это вместе с гражданскими лицами. тридцать девять миллионов человек. Было что скрывать. Естественно, мы о масштабах потерь мы узнаем только после окончания войны, либо уже как это все закончится.
Ця телефонна розмова наштовхує на думки, багато пояснює і проливає світло на те, чому так не поспішають шукати зниклих, а можливо й на те, чому зникають цілі роти воїнів.
А як відмивають гроші з мертвих людей? Військові комісари, точніше військовий комісаріат і так далі. Вони, я не знаю, як вони це провернули, що зарплати військовослужбовцям йдуть не напряму із казначейства, а спочатку йдуть їм, а потім вони на свій розсуд розподіляють ці зарплати. От в цьому то фішка. І виходить, просто-напросто є людина, от, наприклад, теоретична людина, там, там військовослужбовець Петро.
Е, він просто-напросто йде напередок, там, наприклад, візьмемо Піски або якийсь тому подібний напрямок, або Херсон. І людина йде, теоретичний той Петро, просто-напросто його висаджують в чистому полі, прямо під пісками.
Угу.
Е, прямо під пісками він виходить, е, буквально за, ну, їде машина назад, яка вже, типу, його висадила з його товаришами, і через буквально хвилину-дві, як вони починали вкопуватись в чистому полі, їх накриває град, сонцепьок або просто міномети. Той теоретичний Петро сто відсотків загинув. По факту, якщо є сто відсотків загинувший Петро, замість того, щоб е, визнати його загиблим, вони пишуть, що він пропав безвісти, хоча вони сто відсотків бачать, що от він лежить, от, от він такий, от, от ми розуміємо, що він загинувший.
З фінансової точки зору їм вигідно бути безвісти пропавшим військ- військовим.
І, і розумієте, на безвісти пропавшу людину ще три місяці капає зарплата. Якщо людина напередку, це з одного мертвого чоловіка тільки триста тисяч гривень.
Після публікації цього інтерв'ю в соцмережах на волонтера Олексія Оскера почали тиснути, посипались погрози, а його чергова поїздка на фронт, аби відвести допомогу, стала випробуванням на міцність нервів.
Ми тобі хочемо сказати, що якщо ти через шість годин не будеш у Києві, а поїдеш до хлопців, ми тебе кинемо на передок і грохнемо там. Це я офіційно готов пов- ще раз повторити під детектор брехні.
Олексій впевнений, йому просто прагнули закрити рота, залякати.
У двадцять першому сторіччі в країні, яку <clears throat> називають демократичною європейською, викрадають в вісім тридцять ранку на ЖД вокзалі двох журналістів, волонтерів, громадян України, патріотів, свої ж спецслужби. Тобто це або співробітники Кремля і Ф С Б, або у нас просто іде тотальний режим знищення волонтерів і патріотів і журналістів. Мене викрали і тримали три години, не давши адвоката. Я не бачив цих облич, я нічого... Це... Е, ладно, я ще такий битий вовк, але Володимир, він вийшов, в нього руки тряслися. І знаєте саме обідне, що він сказав? Я втратив, каже, житло через російських гандонів, щоб вони здохли. Я залишився в Києві, по дві години спав на полу, годував, їздив, помагав. Раді чого я це зробив все, каже? Щоб мене ці гандони тримали з мішком на голові, щоб мене ці гандони обзивали ДРГшником і зрадником, щоб мене ця влада, ця держава мене принижувала, ображала і погрожувала мені. От що вони вбивають у людях, бажання допомагати, залишатися в Україні і волонтерити. От їхня головна задача. Так в якій країні ми живемо? В європейській? Ні. В демократичній? Ні. Не брешіть людям, будь ласка.
Проте головне питання, чи п'ятдесят шоста єдина така бригада, чи це поодинокі випадки? А якщо ні, то скільки подібних бригад і скільки таких історій, історій, які замовчуються у будь-який спосіб?
Належної зброї та підтримки артилерії ми не отримали, в результаті чого сімдесят відсотків роти було знищено або поранено.
У випадку нашого зникнення безвісти просимо всю провину покладати на командування п'ятдесят третьої О М Б Р та п'ятдесят дев'ятого О С Б. Керівництво п'ятдесят третьої бригади, не маючи повноцінних технічних засобів для ведення бойових дій, використовує прикомандировані стрілецькі роти як гарматне м'ясо, віддаючи накази по облаштуванню позицій на вже пристріляних ділянках впритул до ворога, при цьому кидаючи на призволяще поранених та відмовляючись вивозити тіла загиблих.
Так що насправді відбувається в рядах Збройних сил?
Що происходит? Происходит корупція. Е, якщо щось не подобається, ти починаєш піднімати багато проблемних питань, тебе е, б'ють е, дисциплінарними стягненнями, це догани, суворі догани, е, без службових розслідувань, е, догани е, в основному усні, оскаржити їх не можна, е, бо на тебе ніхто не реагує. Е, Якщо е, людина е, вважається безвісті пропавши, то е, на протязі трьох місяців ще е, отримує заробітну плату. Соответственно, заробітну плату отримують командири підрозділів.
Україна завжди займала місце у рейтингу топ-країн за рівнем корупції. Та невже війна не змінила цю ситуацію? Ось вже десять місяців країну всіляко підтримує світова спільнота. І це не лише військова допомога, а й безпосередньо фінансова. То куди йдуть кошти?
На кордоні в Україні зупинили фуру. По документам прикордонники дивляться. Заїжджає військова амуніція. Міністерство оборони везе в Україну військову амуніцію на суму триста сорок тисяч доларів. Підпис, не знаю чи, чесно, не буду говорити. Можливо, міністра оборони особисто, можливо, там директора департаменту фінансового Міністерства оборони. Щось прикордонники там замітили не, не таке, не богове. Викликали чи то поліцію, чи НАБУ, але прилетіли ті і ті. Почали перевіряти фуру і вияснили, що в фурі військова амуніція на десять тисяч доларів. Крапка. триста тридцять тисяч доларів Просто списані через документи, що на цю суму зайшли в Україну, закуплені Міністерством оборони, амуніція на триста сорок тисяч доларів.
Але чи пам'ятають світові лідери про національні корупційні особливості нашої держави, про те, що не вдалося викорінити навіть війною?
Мені прямо сказали, ваші заяви е, аналізують і беруть до уваги міжнародні наші партнери, які потім не дадуть зброю нашим хлопцям на передову. Я говорю, вона і так туди не доходить. І кажу, як не Єрмак украде, кажу, так якийсь комбат не чистий на руку, або Притула зі своїм Пінчуком. Вона все одно туди не дойде.
Чому все частіше мережею ширяться подібні звернення, які миттєво видаляються?
Мій чоловік, Ракицький Максим, військовий, доброволець сто п'ятнадцятої бригади, тої самої, яка зараз бореться за своє життя у Сєвєродонецьку. Їх просто вбивають. Наразі він один з тих, хто підняв бунт і бажання жити, жити за Україну, жити за, за свою родину. Я прошу всіх зрозуміти і підняти крик про те, що сто п'ятнадцята бригада не є дезертирами. Їх просто вбивають. Їх вбивають за те, щоб скрити свої злочини, тому що вони продали всю зброю, вони нічого їм не дають. Максим за два тижні схуднув на двадцять кілограмів. Це те, що я знаю, те, що він зважився тільки два тижні тому. Він на передовій, там, в Сєвєродонецьку, на нульовій позиції, без будь-якого досвіду. Ціла бригада така.
Де мільярди? Де амуніція? Де все, що Америка дає? Весь світ дає? Де це?
Олександр теж добре пам'ятає моменти, коли і стріляти на нулі не було з чого.
Ой, що у нас є? Гранати. Пару гранатометів було одноразових. Р П Г протипіхотне, но так як вони йдуть по посадці, з Р П Г не вистрілиш. Я не знаю, це шведський гранатомет. Е, ним ніхто не знав, як користуватися. І потім на позицію е, е, як же вона, Шева, оце, вона же Балу, нам привезли ще один енлав, яким теж ніхто не вмів користуватися, і чомусь він був без приціла. Мені дуже не сподобалося. Він, е, я питаю, чого ж він без приціла, каже, то приблизно прицілися, стрельнеш.
Немає не те що зброї, немає нормальної людської їжі.
Добрий день. Ми знову на лінії фронту.
Хочу звернути або привернути увагу військовослужбовців категорії вищої ланки, тобто старшинського складу, старшинського, сержантського, а також офіцерського складу з приводу їжі, яку нам доставляють. Ну, не доставляють, грубо сказано, ми її привозимо самі і достаємо теж самі. Хліб тягаємо завжди з собою самі, купляємо теж самі. Ніхто не видає, забезпечення нульове. Старшина, старшина нашого підрозділу, м'яко кажучи, видає постійно нам оцю тушонку прекрасну, яку ось ви самі бачите зараз на кадрах. Що це, блядь, що це, що це не, ту, не тушонка, що це комбіжир, упакований.
Де зникає все те, що так старанно по крупинкам збирають волонтери?
Чому на тілі вбитого російського солдата ми знаходимо військове обмундирування, яке мало належати нам? Бо там видно, що це е, гуманітарна допомога з Європи. Тобто вони становляться живими свідками е, злочинів комбатів, антидержавницької політики комбатів, корупції комбатів. А що роблять зі свідками? Їх убирають. І тих через п'ять минут накриває артою, поки до останнього не істреблять. І коли хлопці живі е, повертаються назад і починають комбату пред'являти претензії, комбат їх садове на СІЗО, прикріпляє їм, е, малює їм кримінальну справу С З Ч, е, що означає самовільне залишення частини, і малюють їм кримінальні справи. А закон так прописаний, що комбат – це Бог. І проти нього не можна нічого говорити, і проти нього не можна навіть в суді нічого добитися. Бо він може розпоряджатися твоїм життям, він може розпоряджатися твоїми коштами, він може розпоряджатися твоєю гуманітарною допомогою і навіть твоєю посилкою. Хлопці получають посилки від рідних, відкривають ящик, а він уже розірваний, там все розкрадено. І лежить бумажечка, вибачте, собаки порвали.
Це відео Ольга переглянула стільки разів, що певно знає кожне сказане слово.
Кулай Андрей Павлович, пятьдесят два года, из Николаева.
Вона знайшла його випадково, шукаючи рідне обличчя серед сотні телеграм-каналів.
тридцать первого числа мы увидели интервью с ним. Естественно, сразу же понесли это видео везде и всюду. Но до сих пор статус не изменен. Почему?
Многие не считают э, звонок из плена, видеоинтервью, вообще видео с человеком, то, что он в плену, не считаются доказательством.
Попри всі спроби довести, що батько в полоні, він і досі знаходиться в статусі зниклого безвісти.
Потому что вот так, потому что выгодно, чтобы они были без вести пропавшие. Ну, тогда за них платить не надо. Это вот то, что, ну, мое мнение, а не только мое. Что таких, как мой отец, очень-очень много. Очень много.
Ничего не допросишься у руководства, ничего не знаем. Пропали без вести, все в бою. Может, кто-то что-то и знает, но не говорят. И таких я не одна, таких много, очень много, по, по разным бригадам. Даже хоть бы статус узнать. Погиб или в плену.
Якщо чесно, не так боїшся отих росіян, отих там, як оцих наших гнид, які у нас там за спиною.
Треба кричати, треба, треба розголошувати, треба боротися.
То що це? Величезна військова корупційна піраміда, що починається з розпилу посилок, гуманітарної допомоги, амуніції та зброї, яку надає весь світ. І як вишенька на торті найстрашніше та найогидніше явище – корупція, замішана на крові власних військових та долях цілих родин. Без відповідей і пояснень. Одна для всіх.